Після народження сина відношення до війни, мабуть, змінилось. Хочеться, щоб дитина не бачила війни. Хочеться прийняти в цьому участь, тобто ну, не сидіти осторонь. Була створена окрема штурмова бригада «Лють». Сказали, що буде відкритий набір, і вирішив написати рапорт і перевестись в О Ш Б «Лють». Спочатку інспектором штурмового взводу, в подальшому я був прикомандирований до роти вогневої підтримки, де проходив першочергове навчання, тобто базову військову підготовку, і вже працювали, по-перше, там на техніці така як Б М П два, Б М П один.
Постріл!
Перший виїзд, мабуть, такий, що більш всього запам'ятався. Виїжджає перша машина, ми за нею доїжджаємо до точки, де необхідно працювати. Так виходить, що ми трішки заблукали, перша машина уїхала вперед, а ми їхали за ними. Дистанція повинна була бути десь метрів сімсот, пускай буде десь шістсот. А перша машина під'їхала на дистанцію десь метрів сто-двісті. І ворог не очікував, що ми настільки близько під'їдемо, і ми не очікували, що ми настільки близько під'їдемо. Все, штурмовики вигруз-, вигрузились, почали робити свої штурмові дії. Ми ж розвертаємось, вже їдемо обратно, приїжджаємо на місце дислокації, з побратимами спілкуємось, вони кажуть, та ось ходили чутки, що там одна машина згоріла, інша машина заблукала десь, що в одну із машин влетів снаряд С П Г, тобто він по касательної пройшов і, скажімо так, не взорвався. Поранення отримав в населеному пункті Північне. Вирішив я трохи прилігти, відпочити. Тут заходить суміжник. Чуємо, як працює град. І останні, мабуть, ракети, які були, вони попадають в те місце, де ми повинні були спати. Зв'язалися зі штабом і нам наказали відходити до інших бійців. Все броню поодягали, каску одягнули. Поки йшли, в принципі, все було добре. десять метрів пройшли, встали, відпочили трохи, заховались там. Перечекали певний час, знову пішли. Дійшли ж, в принципі, все ж себе познімали, щоб трохи відпочити. Сидимо, спілкуємось, тільки одягаємо броню, застібаємо каски, проходить буквально там декілька хвилин.
Вибух, я у сторону, побратим, який сидів зліва, теж у сторону летить, іскри, там, полум'я. Нічого не розумію, що відбувається, там підіймаюсь, а в мене, скажімо так, з носа, з ока, там, ну, кров хлине. Я кажу, що там з моїм оком, воно на місці? Міша, все добре. Телефон достаю, дивлюсь, думаю, так, око на місці, все добре. У мене було е, осколкове поранення в ногу і поранення в око. Одягнули вони мені турнікет, все затягнули, все добре. І потрохи почали виходити. До точки евакуації там залишалось, там, пускай буде, метрів п'ятсот-шістсот, а вони ж мені там, дрон летить в кусти мене, дрон летить в кусти мене. В той день тільки, скажімо так, дрона ще не, ну, не хватало. Там град був, міномет був, дрона от для повної картини. Вийшли до евакуації, до лікарні мене відвезли, вони вже там проводили дії з оком першочергові. І у зв'язку зі здоров'ям мені потрібно було перевестись. Тобто перевівся я знову до Бердянського відділу. На посаді інспектора моніторингу я приблизно десь з червня місяця двадцять п'ятого року по сьогоднішній день. І найближчим часом я знову збираюсь переводитись до бойового підрозділу. Після народження сина відношення до війни, мабуть, змінилось, бо хочеться, щоб дитина не бачила війни, хочеться, там, щоб воно нарешті там колись зупинилось і якось прийняти в цьому участь, тобто, ну, не сидіти осторонь. Бо я вважаю, до перемоги потрібно ще працювати, працювати і працювати.